Надю, як тобі Sonterra?
Оль, я просто в захваті, приймала 2 тижні, але мені ідеально підійшло разом з L-Theanor.
Угу.
Чому? Я зазвичай приходжу дуже стомлена, багато працюю, маленькі діти. І ось ввечері зазвичай я лягаю, і я просто не можу заглушити думки.
Угу.
Плюс в мене фізична втома, ну, дітки на ручках весь день, такі спазмовані, да.
Так. Так. М'язи напружені.
Я перед сном п'ю L-Theanor, і потім хвилин через 20-30 якраз всіх вклала і п'ю Sonterra.
Угу.
І я ці дні настільки класно сплю, навіть коли там мене дитинка розбудить, ще щось, я абсолютно далі собі лягаю і спокійно сплю.
Клас!
Навіть зараз я вже перестала приймати Sonterra, там по інструкції, да, треба пропити і потім припинити.
Угу. Так. 5-7 днів, зупиночка, і нам треба спостерігати, щоб сон ставав таким же якісним.
Ось. Ось, і я сьогодні спала. Тобто я не приймала Sonterra, але я глибоко спала і зранку така знову вставати.
Так. Так.
Мені класно спалось, дуже мега вдячна.
Клас! Круто! Це і є той самий ефект після Sonterra, який ви отримуєте надовго покращення вашого сну. Цей продукт створено з повагою до вашого здоров'я.